Е, Знаєте, е, мені здається, е, раніше в засобах масової інформації звучала, звучали ці повідомлення, що російська сторона вимагає від е, е, Наді Савченко, щоб вона визнала вирок суду.
Добрий вечір, Олег.
І тільки після того, як вона його визнає, тоді вони готові будуть її обмінювати. Надя ж сказала категорично, що вона не визнає правосуддя е, в Росії. Крім того, вона навіть відмовилася подавати апеляцію. Можливо, от, власне, оце і є е, оця таємнича умова, яка зі сторони Росії зараз ставиться Україні. Але мене теж абсолютно збентежили оті слова Путіна про А – партнерів і про Б – про те, що партнери знають, але не інформують українське суспільство.
Ну, те, що мені, е, мені доносять якусь інформацію, то е, Кремль чітко знає психологічний портрет Наді, е, знає ціну Наді, е, за що він її може продати, так, бо це життя людини, це товар для них. І розуміє, що з цим краще не грати. Надя в цьому питанні не поступиться, і вони цей товар просто втратять. Е, мені хочеться вірити, що вони усвідомлюють, і це не їхні умови. Але ви також можете бути праві, я не знаю.